Ні для кого не секрет, друзі, що наше здоров'я аж на 70% залежить від того, що ми їмо. І кожен з нас, напевне, чув про здорове харчування, але далеко не всі знають, що таке правильне харчування. І ми вже, знаєте, друзі, обросли багатьма міфами стосовно того, що правильно, як їсти, стосовно різних там жирів, білків, вуглеводів і так далі. І загалом, як ми вже згадували на початку, що багато людей думають, що здорові продукти – це несмачно, це складно, це дорого, складання меню – це дуже важкий процес. Але, друзі, давайте розберемося в цьому прямо зараз, адже сьогодні день здорового харчування. І поговоримо про основні принципи разом з Анною Буховською. Це сертифікована нутриціологиня з нами сьогодні в студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо вас, дякуємо, що завітали і готові поділитися з нами цією темою, допомогти розібратися. А для початку хочеться з вами провести такий невеличкий інтерактив, тому що, як ми вже от зазначали, що багато у нас є міфів, багато упереджень стосовно того, як харчуватися правильно. Я буду називати міф або правду. І ви скажете, це правда чи неправда. Добре?
Добре, так.
І так, перший факт. Щоби схуднути, потрібно обмежити вживання жирів.
Міф, тому що нам потрібно обмежити кількість калорій, зробити невеликий дефіцит. І це може бути як за рахунок жирів, вуглеводів, а в ідеалі це робити в балансі. <laughs> І білки, і жири, і вуглеводи, але і їсти їх також.
Угу. Добре, дякуємо. Бачите, друзі, ось так. До речі, я колись також думала, ну все, треба менше жирного їсти, жирів, там, ті, що в продуктах, і все буде нормально. Але насправді ні. А потрібно їсти часто та маленькими порціями. Часто я чую, бачу таке десь на заголовках якихось статей про здорове харчування. А чи правда це?
Це також міф, тому що наразі краще є інформація про те, що краще харчуватися 3 рази основні прийоми їжі і за потреби тільки 1-2 перекуси.
Угу.
Нам важливі ось ці паузи між прийомами їжі.
Угу. А скільки приблизно має бути ось ця пауза така здорова, щоб вона була?
Мінімум 3 години, від 3 до 6. Тобто людина має відчувати голод, але не такий голод, що вона готова їсти все, що бачить.
Угу. Чудово, рухаємося далі. Знежирені продукти більш корисні.
Міф, навпаки, продукти, які мають середню жирність, тому що ми контролюємо також кількість жирів, вони мають бути, але також в міру.
Чому?
Тому ми обираємо продукти, які містять середню жирність. І, наприклад, кисломолочний сир – це 5%, там молоко 2,5%.
Угу.
Ну, такі варіанти обираємо, тому що жири нам дуже важливі для нашого здоров'я і також для засвоєння жиророзчинних вітамінів.
Угу.
Цікаво, а ще ось я читала про таке дослідження, що знежирені продукти, вони містять набагато більше цукру, солі, на відміну від їхніх аналогів зі звичайним вмістом цукру, жиру. Це правда?
Ні, тому що вміст залежить від того, скільки його додають і чи додають.
Ага.
Цукор там є природний у вигляді лактози, тобто це молочний цукор, і дійсно на 100 грам продукту, якщо забрати жир, цукру цього може бути трішки більше. Але не настільки, щоб ми звертали на нього увагу, <laughs> тому тут важливіше те, чи... Ну, а сіль не додають, або додаємо ми вже коли готуємо. Тому
Угу. Дякуємо. Ну і давайте ще останній факт. Деякі продукти чистять організм або спалюють калорії.
міф.
А чому?
<laughs> Також сьогодні ми беремо по міфах. Тому що очищується організм завдяки печінці, а не продуктів, які ми їмо.
Добре. Угу.
Тобто в нас нема такого поняття, як зашлакованість, це те, що в нас дуже люблять чистити, тому що організм з цим справляється самостійно. Якщо ми маємо багато токсинів, це вже інтоксикація організму, і найчастіше ця людина вже настільки погано себе почуває, що вона вже в лікарні.
Угу.
Тому, якщо ми добре себе почуваємо, то наш організм не зашлакований.
Все нормально.
Це перше, так. І друге частина, нагадайте, там якраз питання так з других.
А ось чистять організм і спалюють калорії.
З приводу спалювання калорій і ось таких низькокалорійних продуктів або з мінусовою калорійністю, наш організм дуже розумний і він не буде витрачати більше енергії, чим він отримає з продукту.
Угу.
Тому не хвилюйтесь, немає такого поняття, а жир ми спалюємо за рахунок того, що жир або загалом вагу втрачаємо, коли в нас є дефіцит калорій, тобто ми витрачаємо більше, ніж ми споживаємо.
Угу.
І це не залежить від того, чи їсте ви низькокалорійні продукти чи ні, бо нам важливіший баланс. Бо якщо не буде цього балансу, будуть йти, наприклад, м'язи, а не жир.
Угу.
Бо м'язам потрібно більше енергії, ніж жиру <laughs> в нашому тілі.
Угу. Ох, як все цікаво, друзі. Ну, бачите, все залежить від харчування. І наша шкіра, і наше волосся, і повністю наше самопочуття, тож це дуже важливо. А давайте розберемося от самого початку, з чого складається взагалі здорове харчування. Як нам зрозуміти, що от я харчуюся правильно або не дуже?
Тут мені дуже подобається саме вислів здорове харчування або ж збалансоване.
А неправильно, так?
Так, що ми не ділимо як і продукти на шкідливі та корисні, бо все має свою міру.
Угу. Угу.
Будь-який корисний продукт може бути шкідливим, якщо його переїсти. І якщо їсти в міру те, що ми вважаємо неправильними продуктами, те воно також може навіть нести користь, тому що емоційна складова дуже важлива. Як зрозуміти, правильно ми їмо чи не дуже, <laughs> корисно, здорово чи не здорово, бо сама сказала і назвала то правильним, це має бути баланс і різноманіття. Тобто найкращий показник – це здоров'я, якщо ми не говоримо про генетичну складову, бо вона також має доволі великий відсоток.
Це те, як ми себе почуваємо, чи є у нас енергія, чи є у нас дефіцитні стани, це перевіряє лікар по симптомам або ж там раз на рік, коли ми до нього ходимо, перевірити свій стан здоров'я. І те, що є в нашій тарілці. Якщо людина їсть один раз на день, вона не харчується збалансовано та здорово, бо неможливо з'їсти за один прийом їжі достатню кількість калорій. <laughs> Бо це міф, що нам потрібно тільки 1000 калорій на день.
Так.
Тому, якщо це 3 прийоми їжі, то що саме на тарілці? Тобто, чи є там овочі, фрукти, чи є там різні каші, бобові, інші джерела, там картопля, наприклад, чи є там білок. Білок також є ж люди, які не вживають там м'ясо, рибу, білок також міститься, наприклад, в бобових. Для тих людей ще більш різноманітніший раціон має бути. А також для тих, хто їсть рибу, то це риба, м'ясо, яйця, в залежності від того, що людина їсть. І, звичайно, жири. <laughs> Без них також нікуди. І додавати обов'язково жири, горіхи, там, насіння, авокадо, хто любить або хто переносить, і вже відштовхуватись від цього. Тобто, чим більше на тарілці всього є, чим більше кольорів, чим більше смаків, тим краще.
Дуже цікаво, ось те, що наша тарілка має бути не тільки там смачною, але також кольоровою, як ви зазначили, так, завдяки овочам, зелені, так, тоді вона буде здоровою. А взагалом, які продукти мають бути основою щоденного раціону? Якщо ми ось беремо таку базу, на що нам опиратися і от що потім вже можна так собі додавати до цього раціону?
Тут тяжко назвати прям конкретні продукти, тому що в нас є групи продуктів, які обов'язково мають бути в кожному прийомі їжі, основному. Там, якщо ми говоримо про перекуси, то вже інша справа. А от в основному прийомі їжі це мають обов'язково бути овочі або фрукти, бо, наприклад, до солодкого сніданку овочів не дуже захочеться їсти, тому овочі або фрукти. Там уже ми обираємо, які нам подобаються. Тобто ми не дивимося на те, що банан сказали погано для здоров'я, значить банан чудово для здоров'я, при тому як зелений, так і стиглий. Тобто він має різні <laughs> корисні властивості для нас. Те ж саме стосується там каші, бобові, картопля і так далі. Теж максимальне різноманіття. Ми обираємо те, що подобається нам. Якщо нам не подобається перлова каша, ми обираємо іншу. Ми додаємо спеції, змінюємо спосіб приготування. Макарони, хліб цільнозерновий також сюди ж входить. Також ми дивимося на те різні види білку. Ми не можемо їсти тільки куряче філе, бо таким чином ми будемо провокувати дефіцитні стани. Ми білку отримуємо достатньо, а ось вітамінів, які є в інших продуктах, ні. Тому обов'язково там риба, яйця або ж різні види бобових для тих, хто не вживає, наприклад, м'яса чи риби. Молочні продукти, там також і якісний білок, і кальцій, який нам важливий, ще й бактерії для нашого кишечника, бо кишечник теж дуже впливає на наше здоров'я.
Так, ось, власне, ще один міф розвінчали, тому що багато хто думає, що молочні продукти – це зло, і їх потрібно там не вживати загалом, якщо ми хочемо бути здоровими, так?
Так.
Але, як ви кажете, там і бактерії корисні.
Так, особливо, якщо ми говоримо про кисломолочні продукти, там і кальцію багато, нам потрібно додавати.
Угу. Угу.
В усіх міжнародних рекомендаціях є про те, що варто вживати від 1 до 3 порцій молочних продуктів на день, тобто щодня.
Угу.
Якщо людина має алергію на молочний білок, то, звичайно, це вже інше питання.
Так.
Але навіть якщо людина має непереносимість, вона може вживати безлактозні продукти. Це те ж саме молоко, в яке додається фермент, який вже в людини не виробляється чи виробляється в малій кількості.
Угу. Угу. Ну, справді дуже цікаво. А ось чи є взагалі якісь такі універсальні правила здорового харчування для всіх, чи все ж таки от тобі потрібно індивідуально для себе підбирати свій спосіб, своє меню якесь особливе і так далі? Ось як буде з цим? Тому що хтось там любить одне, хтось, наприклад, не їсть інше. І як тут бути? Тому що, здавалось би, ну, там, по собі скажу, там, болгарський перець, це ж корисно, це величезна доза вітамінів. Але ось не люблю його і все. Ось, наприклад, як бути із цим? Потрібно індивідуально чи все ж таки примушувати себе їсти певні корисні продукти?
У нас є таке універсальне правило, як правило тарілки.
Угу.
Тобто там є от якраз овочі, там складні вуглеводи, білок та жири. Але що саме з овочів там має бути, обирайте саме ви.
Угу.
Тобто те, що вам подобається. Якщо вам не подобається перець солодкий, можна ж обрати інші овочі. Тут єдине таке правило може бути, що їмо веселку, тобто максимальна кількість кольорів, хоча б 3 кольори на тарілці.
Угу.
Навіть якщо це, наприклад, помідор, то жовтий помідор і червоний помідор – це вже мають різні вітаміни. Хоча і що то, що то помідор. Обов'язково додаємо зелений колір, тобто це шпинат, рукола, зелень різна, там листя салату, те, що нам подобається.
Угу.
Бо, наприклад, шпинат, він нейтральний, тобто його можна приготувати так, що людина й не буде розуміти, крім кольору, що там є шпинат. Те ж саме стосується інших продуктів, як я вже приводила приклад, для людей, які не вживають м'яса та риби.
Угу.
Тобто їм же ж потрібен білок? Потрібен, але вони не мусять їсти те, що їм не подобається. Вони просто заміняються іншими джерелами білку.
Угу. Угу.
І те ж саме стосується будь-якої із груп продуктів.
Угу.
У нас же ж є люди з алергією, ми ж не можемо їх змушувати їсти алергію.
Так. <chuckles>
Це, звичайно, не алергія. Є методи приготування різні, можна спробувати таким чином додати, але якщо і таким чином не виходить додати взагалі, то тоді краще просто замінити на інший продукт, бо з овочів, наприклад, вибір великий.
Угу. Угу.
<laughs> Дуже.
Це точно, дякуємо. А скажіть, як правильно поєднувати продукти для того, щоб це було і збалансовано, і щоб вони один з одним там, я не знаю, не конфліктували на цій тарілці, і щоб це було реально смачно?
Єдине, що в нас може конкурувати, скажімо так, на тарілці, це в засвоєнні якихось вітамінів, як, наприклад, молоко та залізо, чи кава та продукти з залізом.
Угу.
Але насправді таких продуктів небагато, і якщо людина здорова, їй не потрібно розділяти це все і думати про те, що а коли ж мені випити те молоко, якщо я харчуюсь тільки 3 рази, а вдруг там є залізо, наприклад. Мені ж треба його отримати. Якщо людина здорова, ну якщо в неї немає дефіцитів, маю на увазі, а жінок часто перевіряють саме на залізодефіцит, бо це дуже поширено у жінок особливо, то людина може спокійно собі вживати ті поєднання, які їй подобаються.
Так. Угу.
Тобто тут немає якихось обмежень. Може бути індивідуальна.
Немає строгих правил, так? Угу.
Так, немає строгих правил. І ось ці, що не можна молочні продукти з фруктами поєднувати, це міф.
Угу.
Що не можна картоплю з м'ясом, от чомусь саме це поєднання, або картоплю з сиром.
Так. Угу.
Можна поєднувати все, що вам смакує.
Угу.
Навіть рибу з молочними продуктами, бо є ж короп, здається, в сметані готується.
Так, от є така страва.
Так.
Угу.
І тому є багато таких страв, де поєднуються, що нам здавалось непоєднувано. А це навіть можуть бути страви класичні якоїсь кухні, не обов'язково української.
Угу. Так, якась національна страва.
Так.
Дуже цікаво, справді. А чи є такі продукти, які взагалі варто обмежити, виключити зі свого раціону, тому що вони ось, ну, реально приносять нам тільки шкоду і ніякої користі?
Так, щоб тільки шкоду, то повністю виключити таких продуктів, можна сказати, що немає. Є продукти, які варто обмежити.
Угу.
Тобто це стосується жирного м'яса, будь-якого.
Угу.
Те ж саме там краще обмежувати, якщо ми беремо курку, то ось цю шкірочку прибирати, хоча для багатьох це найсмачніша частина, бо це вже жири, але насичені.
Угу.
А їх ми маємо обмежувати, не виключати повністю.
Угу.
Те ж саме стосується якихось оброблених продуктів, солодощі наші улюблені, ще щось, це можна їсти, просто в обмеженій кількості.
Угу.
Ми контролюємо цю кількість. Бо якщо овочів дуже багато, ми можемо з'їсти, і це буде корисно, кашу, те ж саме там куряче філе чи рибу, наприклад.
Так. Угу. Угу.
Але якщо ми будемо їсти багато солодкого, то, скоріш за все, ми будемо і поправлятися, і не отримувати вітаміни, які нам потрібні, а ще й, скоріш за все, будемо почувати себе дуже втомленими, такими неенергійними.
Так. Так. Угу. А хочеться ще спитати, ось така порада для вегетаріанців, тому що в нас є величезна кількість наших глядачів, взагалі людей, які не їдять м'ясо. Ось і для них там не актуальна ця вся шкірочка і так далі. Можливо, є для них якісь такі продукти, які не варто вживати, або ж на які їм особливо треба звернути увагу, щоб отримувати всі поживні елементи, які можна, там білок і так далі.
Угу. Почнемо з того, що обов'язково соєві продукти додаємо, наприклад, тофу, сою ж саму. Обов'язково змішуємо декілька видів круп, бобових тощо, наприклад, рис та квасоля. Це чудове поєднання, яке буде мати в собі всі незамінні амінокислоти, те, що є в м'ясі, але немає окремо, там, крім тофу, більш ніде, ну, крім соєвих продуктів. Тому от максимальне різноманіття змішуємо, наприклад, є гречка з сочевиця змішують.
Угу. Угу.
Тобто комбінуємо різні варіанти, їмо так само різнокольорово, Це правило тут залишається. Єдине, що варто зменшувати, це солодке.
Мгм.
Тому що солодке їдять як вегетаріанці, як вегани, так і <laughs> люди, які вживають там м'ясо тощо.
Так, звісно.
Тому зменшувати, також контролювати. Це не те, що їм треба його їсти менше, ніж іншим. Ні. Просто також контролюємо до 10%, 15% там улюблені смаколики.
Мгм.
Тобто також контролюємо, бо ось ці всі продукти, які проходять багато етапів переробки, можуть нам шкодити.
Так. Мгм.
За кордоном вони хоча б збагачуються часто вітамінами додатково. В Україні, на жаль, цього майже немає.
Мгм.
Те ж саме, наприклад, чим ми можемо замінити молочні продукти. В Україні тяжко знайти якісь замінники сиру, молока тощо, але вони є.
Мгм.
Ну, молока взагалі легко, бо все ж таки рослинне молоко.
Так, різноманітні рослинні, так.
Так, і воно, до речі, у нас збагачується кальцієм, тому ми можемо спокійно його вживати. Але, наприклад, ось сир – це тяжче. Дивитися, обирати якісь варіанти і робити максимально різноманітну тарілку. Можна куштувати, бо все ж таки в Києві точно можна знайти продукти, замінники різні. Вони йдуть з рослинного повністю, вони смачні. Це не значить, що це не смачно має бути, теж має бути смачно.
Так.
І спеції. Ось тут я б акцентувала увагу також на спеціях.
Мгм.
Максимальне їх різноманіття використовувати.
Дякуємо. Основне взагалі правило з нашої розмови, ось таке слово ключове, це різноманіття в харчуванні, так, і немає поганих, хороших продуктів, але є така збалансованість.
Так.
Дякуємо вам. Наостанок малесенький меседж для всіх наших глядачів, хто дивиться і хоче здорово харчуватися.
Я, напевно, тут не здивую, це їсти максимально кольорово. От прямо на кольорах я буду акцентувати увагу, тому що це наше здоров'я.
Мгм.
Кольори, різноманіття і пробувати додавати нові продукти.
Мгм. Чудово, щиро вдячні вам, Анна, за те, що були з нами, за те, що поділилися і позитивом своїм, і також важливою інформацією для кожного, хто хоче бути щасливим, здоровим, красивим. Бажаємо успіхів у вашій діяльності, здорових, щасливих ваших клієнтів.
Дякую.
Друзі, нагадаємо, що ми говорили сьогодні в День здорового харчування саме про збалансованість, про те, що нам їсти, щоб відчувати себе добре. Тож можете надсилати цю розмову своїм друзям, своїм знайомим, кому ви також бажаєте здоров'я. Ну, а ми вже дуже скоро прийдемо до наступних наших подій в ефірі, і рецепти, і наступні розмови, і новини. Тож дочекайтеся, зараз невеличка пауза.